Повідомляють телеграм-канали, що росіяни тут зробили якусь таку свою вундервафлю ер ес зе ве «Град» на базі гусеничного тягача. Можемо показати також ці кадри. Це диво техніки було помічено на Курському напрямку, але не припало до душі бійцям зе ес ер еф. Ну, якщо говорити в контексті от озброєння, те, як воно змінюється і як росіяни адаптуються, наші військові зазначають це з точки зору, що дійсно вони адаптуються, змінюють тактику, озброєння і тим самим можуть досягати результатів. Але не без от таких от курйозів по типу от такого озброєння. Я думаю, що трошки ваших коментарів з цього приводу ми можемо отримати. Зараз виведемо картинку і потім продовжимо. Так, зараз вже картинка з'явиться. Ну, в будь-якому разі, я думаю, що ми можемо починати. Це от е, якраз таки е, ер ес зе ве «Град» на базі гусеничного тягача. Режисери можемо вже показувати е, цю картинку, якщо її знайдемо. Ось так це виглядає. І хотілося б почути ваш коментар як професіонала, що ми бачимо.
Ну, це М Т Л Б, вони роблять з металих багато що. Ну, тобто, треба розуміти, що в Росії е, дуже багато ще залишилося саме М Т Л Б, тобто це якраз транспортники, це якраз тягачі гусеничні, от ми бачимо зараз наразі, які фактично, на них що тільки не вже не встановлювали. На них встановлювали артилерійську гармату корабельну, я хочу нагадати, на них встановлювали інші види озброєнь.
Mm.
Вони відіграють таку, ну, знаєте, важливу роль, їх навіть завозять, щоб було зрозуміло, на коси. От Кінбурнську косу їх завозили, вони там знаходилися, теж виконували певні функції, навіть туди. Чому так? Тому що закінчуються, скажімо, класичні варіанти видів озброєнь, тому доводиться адаптувати от до того, що є. А оскільки ще такі залишилися тягачі, фактично ем те ел бешки різні, ну от вони і адаптують до того, щоб використовувати. Разом з тим, воно все ж таки, в принципі, з точки зору виконання функції реактивної артилерії, мабуть, її виконує. Важко зараз сказати, наскільки вона відрізняється з точки зору дальності і точності, але допускаю, що не дуже, тому що принцип, принцип самої установки збережений. Щодо точності, от у мене виникають питання, але це вже питання більше...
Скаржаться на точність.
А?
Скаржаться на точність.
Ну, от бачите, то, <laughs> то, тому я на точність і звертаю увагу.
Угу.
Тому, власне кажучи, але це, розумієте, це ж, ну, дивіться, а, Сама Курська от область, так, і всі війська, які там є. Чому виникла така ситуація? Ну, тому що почали формувати якісь зведені підрозділи, а невідомо які, на якій базі, тобто це і строковики, і регулярна служба, і В К С, і тих, кого знімали з південного напрямку в Україні, і зі Сходу. Кожна, якщо ми беремо, скажімо так, діючі підрозділи, регулярні військ, у них на озброєнні мають бути відповідна певна штатна чисельність артилерії, ствольної, реактивної. Якщо це бригада, яка використовує, виконує чи батальйон артилерійське завдання, відповідна чисельність. Якщо це піхотна чи механізована, це менша чисельність сил підтримки може бути, може взагалі там не бути артилерії. І тому, власне кажучи, враховуючи всю ситуацію і враховуючи те, що ну, взагалі склалися труднощі, як ми знаємо, у ворога безпосередньо там на Курщині, от вони і демонструють різні, скажімо, винаходи, ноу-хау, от їм доводиться викручуватися фактично із ситуації, тому що вони формують зведені підрозділи, а там все, що вже знайдуть на озброєння, та й постачають. І плюс, все ж таки, я хочу нагадати, що цифри доволі таки значні по втраті реактивної артилерії. Ми можемо підняти статистику і побачити. Тому фактично і використовують, тому що шасі не встигають випускати, не встигають випускати автомобілі безпосередньо під гради, тим більше модернізовані. Тому от викручується ситуація як можуть.
Угу. Хотілося б також проговорити дуже важливий момент, який стосується снарядів. От як пишеться, Україна отримала від Норвегії технології та дозвіл на виробництво норвезьких ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Норвезька збройова компанія НАМО дозволила передати Україні ліцензію на виробництво цих артснарядів. А, ну і ми бачимо, що впродовж цього, цього часу, з початку повномасштабного вторгнення, Україна не тільки захищається, вона не тільки вже і може нападати, вона ще і, так умовно кажучи, з цього всього дуже поганого становища виходить з тим, що е, ми переозброїлися і ми відбудовуємо власний військово-промисловий комплекс, що е, на хвилиночку в умовах війни це нічого собі. І ми е, пам'ятаємо історію з Rheinmetall, що вони тут будуються. От е, тепер побачили якісь заяви з приводу цього е, заводу норвезької компанії. Хотілося б також від вас почути, е, ну, в принципі, реальну оцінку тому, наскільки е, серйозно от, е, вся ця історія з власним виробництвом артснарядів може імплементуватись в Україну.
Ну, Україна розпочала виробництво сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрів снарядів. Це зрозуміло, тому що в цьому є на сьогоднішній день потреба. Якраз нам в цьому допомогли наші західні партнери, що ми перейшли з лінії сто п'ятдесят два на сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Ну, враховуючи певні складнощі, дійсно пов'язані з тим, що ворог намагається атакувати наші об'єкти оборонно-промислового комплексу, ми всі розуміємо ризики безпекові, безпекові і виклики, але снаряди виробляються. Чому нам потрібен Захід для цього? Тому що треба лінії виробничі і можливості. От тому я думаю, що якраз про це була домовленість попередня з Німеччиною, ви згадали Рейнметал, і цього стосується домовленості з Норвегією. Наскільки це буде означати, що Норвегія готова будувати безпосередньо завод, чи готова передати нам певні виробничі лінії потужності, аби ми виробляли самостійно? Тут поки що є питання, поки що йдеться про другий варіант, що вони нам передають виробничі лінії і потужності, але не виключається з часом, що там, до речі, крім Норвегії, ще одна північна країна дуже зацікавлена, це Швеція, яка так само розглядає варіанти. Ну, вони розглядали варіанти по сі ві дев'яносто, локалізації виробництва по бронемашинам безпосередньо тут в Україні, але розглядають і по артилерії, навіть по окремим комплектуючим до своїх артилерійських систем. Тобто цей процес, він рухається насправді, тому що якщо ми подивимося на потреби, очевидно, що, ну, скажімо так, радянський калібр, він поступово буде виходити з попиту, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, систем буде ставати менше з часом, більше їх не буде, і, відповідно, наше майбутнє – це сто п'ятдесят п'ять міліметрів натівський калібр. А тут нам потрібна допомога, тому що у нас цього не вироблялося, але потреба зараз буде значна, тому що у нас більшість систем уже артилерійських все ж таки вони західного зразка під відповідний калібр. Ну важливо, чому важлива виробнича лінія? Розумієте, важлива стандартизація і уніфікація. Тобто зараз взагалі снаряди, ну, скажімо так, це не так-то просто, тому що навіть стандартизований сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він може підійти не до всіх систем. От якщо він куплений, наприклад, з-поза меж Є С, ну знаєте, що це такі питання, які в нас є по чеській ініціативі, тому що там є снаряди, які закуплені з різних країн світу, і з деякими виникають проблеми, або виникали проблеми.
Угу. Угу.
Тому, власне кажучи, з точки зору адаптації дуже важливо, що це саме європейські країни, ті країни, які так чи інакше або є виробниками, або виробляють снаряди давно саме до тієї артилерії, яку самі використовують і яку передають нам, ті, тих же самих моделей.
Ем, гаубиця М сімсот сімдесят сім, це може, можемо сказати, що от до неї можуть підходити такі снаряди?
Можуть, можуть, можуть.
Угу.
З ними, з причіпною артилерією дещо легше, більш вибагливіші самохідні артилерійські установки різних виробників. Там треба, ну, скажімо так, щоб було специфічно все. Хоча, в принципі, от те, що є з ринку Є С, воно підходить. Тому, в принципі, тут проблем не має виникати.
Почув вас. А, ну і сьогодні Україна вперше застосувала нову вітчизняну ракету-дрон «Паляниця». Володимир Зеленський заявив, що цією зброєю було завдано удару по російських військових, однак не уточнив, куди саме було влучання. А ця зброя, от хотілося б все ж таки зрозуміти, уявити, що це за вид озброєння і наскільки вона ефективна. Ну, якщо все ж таки, я так розумію, вже таких серйозних даних якихось нема, але попередньо, я думаю, що ви теж аналізували цю тему.
Ну, справа в тому, що експерименти з такими видами озброєнь відбувалися раніше в Україні. Вони тривали, тривали на різні дальності. А, взагалі були ідеї створити дрони, і, можливо, вона теж буде реалізована, дрон-ракета, яка б там відволікала системи П П О, була дуже дешева, фактично просто це труба там з двигуном і все, яка б летіла. І дрони-ракети, фактично, які є, можуть летіти на певну відстань і нести вибухівку. Їх особливість в тому, що завдяки своїй формі вони менш, скажімо, помітні для систем П П О, і їх складніше збивати. Плюс їх не всім зіб'єш, враховуючи те, що саме на цей дрон встановлюється реактивний двигун. Це дає можливість розвивати швидкість від чотирьохсот кілометрів, чотириста, п'ятсот, шістсот кілометрів може розвивати. Відповідно, ми розуміємо прекрасно, що ну, такий дрон збити важче. І з того, що відомо, паляниця планується не в одній версії, тому що ну, зараз та, яка вже, в принципі, могла бути застосована, саме про яку говорить президент України, це дрон, який здатен долати відстань від трьохсот до чотирьохсот кілометрів, нести близько сорока кілограм вибухівки. Ну і, відповідно, те, що я сказав, він менш помітніший за рахунок своєї форми і плюс швидкості. Враховуючи те, що, ну, скажімо так, двигун реактивний, він з'їдає більше палива, відповідно, скажімо, відстань є меншою, тому що вимагає встановлення більшого бака. Ну і це займає, в принципі, але, наскільки мені відомо, у розробників є рішення про те, щоб робити дещо більшим, створювати, скажімо, його більше навантаження, тобто не сорок кілограм, а від п'ятдесяти і більше. І за рахунок форми, за рахунок довжини робити цю модель з більшим двигуном, відповідно, вибачте, з більшим паливозаправником, з більшим баком, і він може долати іще більші відстані.
Угу.
Тому це от дуже цікаве рішення. По-перше, ми маємо що? Ми маємо те, що швидкість дольоту до певної цілі набагато швидше, ніж, наприклад, звичайного дрону, який може летіти зі швидкістю сто двадцять, сто тридцять, сто сорок кілометрів. По-друге, ми маємо те, що він менш вразливий, і не кожен засіб П П О його може уразити і збити. По-третє, є можливості і варіації із тим, щоб, скажімо, змінювати різні технічні характеристики, що дає можливість, в принципі, зробити його більш далекобійнішим. От, власне кажучи, те, що поки що наразі про це відомо.
Угу, зрозуміло. Хотів би також з вами підняти тему обміну сьогоднішнього. Дуже раді, що наші люди повернулися. Це надзвичайно приємно, але я б хотів підійти до цього питання з більш такого, можливо, десь прагматичного, прагматичної сторони, тому що зазвичай росіяни на такі знакові дати роблять якийсь масовий терор, якісь масові обстріли торгових центрів і так далі, тому подібне. Тут вони зголосилися на обмін. Виникає питання, чому? Це показник такої серйозної внутрішньої кризи в Росії, яка, ну, скоріш за все, почалася після того, як відбулася Курська операція, і їм дуже швидко потрібно якусь затикати так дірки і якусь, так би мовити, перемогу продати своєму населенню. Чи про що це говорить?
Ну, по-перше, щодо терору, розумієте, тут же ж, ну, скажімо так, найзагрозливіше якраз те, що відбувається напередодні якихось дат або після дат. Тому, власне кажучи, ризики, вони зберігаються, ракетних атак, і вони є високі на найближчі дні. Ну, що видно, ворог готується, накопичує певні, певний запас ракет. Українським силам вдалося зробити все можливе для того, щоб відтермінувати ці удари і зіпсувати плани ворогові внаслідок успішних ударів по їхніх аеродромах, але все ж таки ризики є. Це треба розуміти. Що стосується обміну, ну, все дуже просто. Знаєте, це дуже вразливе для Путіна питання. Тому що реально він боїться теми того, що будуть розкачувати ось ці дискусії на Росії про солдатів строкової служби, що їх не можна відправляти, в райони ведення бойових дій, що їх потрібно там тримати всередині Росії і так далі. Я можу розказати, колись в радянські часи, в шістдесяті роки, коли випробовували літаки Ту, вони падали, там певна модель. І жінки тоді вийшли просто на злітну смугу і, ну, фактично вчинили такий протест. І ці випробування відтермінували. В Росії так само є рухи різні солдатських матерей, комітети і так далі. І Путін їх боїться відверто. Тому що він боїться того, що зараз почнуться якісь рухи, зараз почнуться обговорення, зараз почнуться протести. Це все підніме, що це зробить? Чому почались протести? Через строковиків. А де строковики? В Курській області. А що відбувається в Курській області? Вторгнення українських військ. А що зробила Росія, щоб це зупинити? А чому не перебазовуєте регулярні війська, а перебазовуєте строковиків? А чи потрібно тоді проводити наступальні дії на Донеччині? Цілий комплекс питань, які це може за собою потягнути. Подивіться, коли українські сили почали операцію на Курщині і почали поповнювати обмінний фонд, вийшов чи Захарова, чи хтось від них там, неважливо, і сказали про те, що перемовин з Україною не буде жодних, в тому числі про обмін полонених. Пройшло два дні, вони побачили, скільки солдатів строкової служби російських потрапили в полон до українських військ, і самі запропонували перемовини про обмін. Тому це дуже вразливе і дуже чутливе питання для Путіна. І саме тому вони так швидко вирішили піти на цей обмін.
І саме тому це відбулося у цю дату.
Ну, я би сказав так, що це не тільки в цю дату, тому що далі буде ще, але це свідчить про те, що Україна змогла натиснути на Росію і знайшла вразливі слабкі місця. От з точки зору розуміння ситуації, це і є позиція сили. Ну, вочевидь, змогли продиктувати якнайшвидший обмін з позиції сили. Оце є, це от індикатор теж в цьому, як потрібно з Росією вести перемовини. Є можливість натиснути, є можливість продиктувати свої умови, вони йдуть на поступки. Тобто вони це, вони, у них немає іншого виходу. Не натиснеш, будеш вести перемовини з позиції, коли в тебе немає сили аргументів, ну так ніхто тобі на поступки не піде. З Росією просто інакше не можна, і це вчергове це доводить.
Коли ви сказали, що буде ще, ви мали на увазі обміни.
Обміни, так, так, звичайно, тому що обмінний фонд поповнюється, і, е, наскільки мені відомо, полонених є більше, ніж сто п'ятнадцять е, в Україні, які були в тому числі передані Росії.
Абсолютно.
Тому, власне кажучи, будуть наступні раунди. Просто цей він був дійсно швидкий такий, Україна доклала зусиль і дуже добре, тому що якраз на День Незалежності це дуже хороша, привітна, приємна дата і можливість, ну і Росії нічого не залишалося.
Тому ось це, до речі, приклад. Треба шукати вразливі точки, по них бити, тиснути, і тоді вони будуть йти на поступки. Це вже доведено неодноразово.
Пане Олександр, спасибі, що включилися до нас. Я вам бажаю тихого, спокійного вечора і ще раз вітаю зі святом.
Дякую, дякую щиро навзаєм.
Дякую, дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.